Доброго дня, любі підписники! Сьогодні я хочу вам показати більш технічний варіант розборки магнітофона з серії чотиритисячної. Це магнітофон чотири тисячі D S M K два, обновлена версія всесвітньо відомих бобінних катушних, катушкових магнітофонів AKAI чотиритисячної серії. Вони випускалися в чотирьох варіантах. Це був чотиритисячний безбуквенного, чотири тисячі D S і чотири тисячі D S M K два. Також послідній варіант цих магнітофонів популярних, це най, найкраща, найпопулярніша модель, це чотири тисячі D. Сьогодні я вам покажу практичне застосування викрутки для того, щоб обслужити цей магнітофон тим, хто не хоче тратити гроші, а має можливість таке зробити сам по в зв'язку з тим, з економією грошей, з тим, що вже вміє користуватися інструментом е, і хоче подивитися, як працює, і достовіритися, що дійсно він буде працювати так, як має працювати. По-перше, потрібно буде інструмент, це мінімум інструментів, які вам буде потрібні для обслуговування. Це викрутки, хрестообразна викрутка або е, викрутка Phillips P H два, P H один. Також викрутка плоска, пинцет, викрутка з Torx або п'яти, п'ятизіркова, напевне, п'ятикінцева зіркова, ну, Torx. Номер, я вам зараз скажу, шість. Це для зняття оцього, цієї ручки і цього примикача старомону. Обов'язково вона потрібна, без неї ви просто не зможете знімати оці дві ручечки. Також. Ну і по ходу вже буде потрібна вам е, е, мастика. Е, мастило може бути, я буду використовувати графітове. Я вам покажу, де, в якому місці. Також я буду використовувати літіумне.
Так ось, також вам буде потрібно В Д, бо не завжди ви зможете зняти е, детальки, які закисші. І також вам треба буде або ацетон, або другий миючий засіб, який можна зняти, зняти, помити е, е, запчасті від е, мастики. Це обов'язково вам треба припасти. Ну і освітлення, обов'язково мати освітлення, щоб можна було підлізти. У мене така лампа є, ну кого, кого який є. Також у мене є олива для швейних машинок. Отака. Ну, це може бути мастило автомобільне, це кому як, але ви мусите мати оцей мінімум. При розборці вважайте, бо багато частин ви будете губити. Я вам зараз поясню чому. І з чим це зв'язано. Я припас для розборки отакий кейс, де би складати болтики, всі ці речі, які можна е, загубити. Вони дві, я буду користуватися цим. І такий кейс для ящичок для великих запчастин, так само, щоб їх не погубити. Давайте я... Проблема в тому, що я не зможу вміститися в такий короткий термін, і це відео буде досить довгим порівняно з відео, яке виставляється на Ютубі, але це пов'язано з технічною характеристикою, тому що треба кожен болтик відкрутити і вам показати, де знаходиться кожна шайба. Я не знаю, казали, що цей магнітофон вже обслуговувався. Зараз ми перевіримо. Ну, перше, як я попробую включити, що тут недолік. Оцей. Треба буде міняти, бо він обламався і заліз всередину. Його треба буде міняти. Раз. Далі. Я зараз поставлю бобіну, плівку. Плівку. Я буду рухатися скоріше, щоб вам не надоїдати лишніми рухами, бо я розумію, що неприємно дивитися відео, коли воно вам не цікаве. Але ще раз хочу повторитися, що це в ваших руках, ви можете примотати і пришвидшити перегляд. Якщо, ну, це відео більш практичне, воно не є розважальне, це більш практичне для того, хто хоче розібрати і сам обслужити свій магнітофон. Я розумію, що не у всіх такі магнітофони є, але, але постараємося дати пораду тим, постараємося, бо е, така справа, що то можна і не знати всього. Так, все я тут підготував, от бобіна є, я зараз її поставлю і попробую її. Заправляється отаким методом. Я думаю, якщо ви вже купили магнітофон, оцей бобіни, ви мінімум маєте знати, як заправляється плівка, як ним користуватися і куди що пхати. Так, у мене тут складно, я не підготував.
Так. Вилка зразу бракована і вона не хоче влізати в розетку. Ну, вона виходить з розетки. Я попробую зафіксувати її. Так, магнітофон навіть вже включений. Я виключу освітлення, щоб можна. Так. А він, як не дивно, а він і так включений, і так включений. В чому проблема? Я не знаю, треба дивитися по схемі, чому вимикач не працює, але він, якщо по мені, він не працює. Там може бути шунтуючий конденсатор на вимикачу, який або закоротив, або залипли контакти. Вимикач, поломка. Далі дивимося по ходу. Зараз я попробую навушники підключити. Так, треба було підготувати, бачите, як то не підготовлений. Так, у мене такі навушники. Отакі навушники я буду користуватися. Будемо пробувати хоч послухати, чи він грає. Так, мотор крутиться, вимикач не працює. Е, зараз одно світло є, але щось він дригається. Щось в ньому є, значить конденсатори. Так як всі дуже жаліються на конденсатори і транзистори, там є п'ятсот сорок вісім транзистори, які окисляються з посеребненими ніжками, і може проблема в цьому бути. А може бути в вимикачах, зараз в регуляторах також. Зараз ми включаємо і подивимося, що йому є. І після того ми почнемо розбирати, щоб знати суть, е, чим ми будемо займатися зараз в даний час. Так, пробуємо. Поставлю на паузу, це пауза. Е, тепер ставимо положення програвання, підводиться е, ролик. Це є, е, оцим міняється швидкість. Тут є дев'ять швидкість і дев'ятнадцять і п'ять на метрів на, на секунду. Спускаємо. Воно грає. Так, переключання вхід-вихід з магнітофону. Плівка крутиться, грає без затримки. Це еквалайзер. Не тріщить, нічого не чути в ньому. Ніби працює. Селектор трапи. Це при записі. Все ніби. Все тут працює, ми знаємо, що магнітофон працює, ми можемо спокійно розбирати його і дивитися, що в ньому не так зроблено, чи все зроблено. Але я все одно вам покажу, так, як розбирати. Знімаємо геть. Ну, бачите, він не виключається. Треба буде лізти в електронну частину. Але це із другої серії.
Так, викрутка Торкс номер шість. В цьому положенні, так, світло я вам включу, щоб було краще видно. В цьому положенні є болт потайний, його потрібно зняти. От він тут знімається. От він. Обов'язково його поставити на місце, щоб не загубити, бо ви його потім не знайдете. І зразу ж таки я говорю, я складаю кейс. Щоб не погубити, раджу таке саме робити вам. Слідуюче, оцей знімаємо. Це паузи. Так само зняли, закрутили, щоб його не загубити. Це кришка головок, блока головок також ми знімаємо. Ну, катушку само бачите, в якому положенні. Я не дивився головки, можна подивитися, які в якому стані головки, але це е, другорядне, так як ваш магнітофон, ви вже то подивилися. Я просто хочу подивитися, для, показати тим, хто не, не розуміється, ніколи того не робив, як його розбирати і що куди дивитися. Далі, в першу чергу, знімаємо оці ручки. От цю ручку і цю ручку. Далі нам потрібно зняти оці дві ручки, вони відкручуються ззаді, є під е, е, чотирикутну або Philips, викрутка Philips пі ейч два. Ну, у мене, ну, пі ейч, ні, пі ейч один треба буде. пі ейч один. Все. Відкручуєте їх. І другу так, також. Я пі ейч один. О, ця викрутка пише пі ейч один Philips. Далі, що у нас тут буде заважати? Це буде заважати оцей прижимний ролик, його зразу, бо воно не зніметься. Далі знімаємо зразу, відразу прижимний ролик. Дивимося акуратно, отут внизу можуть бути стояти шайби. Отут, бачу смазано, отут можуть стояти шайби. І зверху, і знизу також. Так, внизу я бачу, от вона є, чорненька шайбочка. Вважайте, не губіть їх. Е, вам буде потім їх важко знайти. Далі. Е, в першу чергу знімаємо цю панель регуляторів, бо під ним є два болти. Мають бути два болти, які тримають оцю панель. Ці болти я буду складати оце, ух ти, оцей кейс.
Щоб не губити їх. Так, це не буду відложити. Е, тут є два болти. Болти йдуть тут шайбами, їх не перепутайте, бо при закручуванні простим болтом, е, це навіть не болт, це буде називається, е, боже, як українською називається, е, гвинт. Е, під викрутку це гвинт, під е, ключ це болт. Ну, я буду помилятися, але виправляйте мене, це гвинт. Будемо відкручувати два гвинта, ми зняли з панелі регуляторів. Тепер отут у нас є, а, бачите, тут нема. Раз, два, три, чотири, п'ять гвинтів. Знімаємо ці гвинти. Також я зараз вам покажу, що він має шайбочку знизу. От є шайбочка. При закручуванні вона тут не прикручується болт, е, гвинт, і він не царапає е, цю панель. Знімаємо їх. Я розумію, що це неприємно дивитися, тоді тут краще вам перемотувати, е, ну, щоб для ускорити. Я просто показую ті речі, які ви можете не знати, і після дуже багато людей, я дивився в інтернеті, дуже багато людей підважують, шукають, як його, е, а, ще один, як його, цю панель як зняти. А всього-навсього потрібно відкрутити всі болти, і туди спокійно воно повинно вийти. От воно виходить, нічого не тримає. Далі. Так, на бік, щоб нам не заважало. Е, Далі. О, якщо ви будете займатися повністю обслуговуванням сто відсотків, розбирати, бажано оці чимось закріпити або поставити назад панель, щоб вона вам не, не пошкодило, не пошкодило е, ці вуметри. Краще поставити назад, і тоді ви можете спокійно, не пошкодивши це, і воно не буде там лампочки, і ви можете пошкодити лампочки. Вважайте, оцей також можна згубити. От воно. Так що або знімайте зразу, або ще раз про, прошу вас е, не губити болти, бо вам буде важко їх потім знайти. Я поставлю зразу один болт назад, мінімум, щоб наша панель була захищена і не заважала нам далі, не думали, як би це не пошкодити. Так, це є під пі аш один. Так, все. Тепер це обслужено. Знімається механізм дуже просто. Тут немає проблем зняття механізму. І я думаю, що наглядно от це все буде видно. Змащувати як. Є, в інтернеті є схеми, які вказують під час обслуговування, які, що треба чистити і що треба мастити. Я бачу, тут все змащено, от воно. І От. От, ну тут обслужений, я не знаю як, але проблема, ще раз говорю, вимикачі. Е, він грає, проблема, він не шумить, не тріщить, проблема вимикачі. Оцей вимикач, він не працює. Ну, ну ніби все, тут нема що і робити, в принципі, він обслужений. Тільки може перевірити конденсатори, перевірити е, його характеристики. Головка, я не знаю, я не дивився до головки, зараз можна подивитися до головки. Ну, головку треба чистити, або видно, що знос головки є. Так і без мікроскопа, і вона грязна, її треба буде шліфувати головку. Ну це є. Я бачу, от є тінь, випускає десь там соті-соті, але вони все-таки є. Це не стеклоферит, це пермалоєва, здається, головка. Я не знаю, треба дивитися технічні дані. Головка П чотириста п'ятдесят і П Р чотириста п'ятдесят. П чотири і Р чотири. Це записи, це е, програвання. Це стирання. Ну, я навіть не знаю, що тут, чи варто його розбирати. Бачу, що все є змащено, все воно рухається файно. Перемот. Я не пробував перемотку, можна попробувати перемотку. Ну, це є той мінімум, який потрібно. Змащувати потрібно. Тут стара маска, бачу, вже нова є, бо стара маска тут є, мастити потрібно. Отут під цим роликом потрібно мастити. Е, е, всі отут, це основні три місця. Раз, два, три. Основні, де потрібно вам наложити маску, е, е, мастило. Мастило я би, я буду накладати в своєму, тому, що лишиться мені магнітофоні, отут буду графітну маску ставити, а в інших буду ставити оцю е, літолу. Е, також я би радив вам, отут літол, чи що так, я би радив вам оці місця, де крутяться е, ці ролики, змастити капельками, отут капельками масла, сюди, де крутиться. Так само і в місцях, от де є от е, шарніри, я би радив помастити отакими от, оці е, прокладочки, це паперові прокладочки стоять. Я би капельку, капельку я би радив, в принципі. Ну, тут не бажано, бо в технічні обслуговування вони вказуються, е, по-моєму, вказуються ці основні, основні місця смазки, е, оці, це обслуговування і, і все. А ці смазати не потрібно. Так що вже на, на вас, ваш розсуд, якщо ви робите для себе, а будете його часто там раз в два роки обслуговувати, його потрібно <coughs> хоч перевірити, чи, чи смазка не, не висохла, чи, бо, бо хто знає, яка та смазка, я не знаю. Я використовую цей літол, я не знаю, чи вона сохне через який час. Використовую я тільки перший рік, цей рік пройшло, я знімав, дивився, вона рік витримує без проблем. Так що я думаю, що на протязі двох років вона буде працювати.
Це основне. Механізм будете знімати. Я виложу вам механізм, де є розборка однотипних, однотипних. І ви побачите, як воно розбирається. Бо ці механізми, оця плита в трьох магнітофонів, такі, які у мене вони зараз в даний час є, які я розбирав, це D S чотири, AKAI чотири тисячі D S, AKAI чотири тисячі Mk два це цей і чотири тисячі D. Вони всі, оцей механізм однотипний. Е, усі оці речаги можна міняти, пружини, все воно заміняється один на одне. Проблем нема. Е, плита головок інша. Ну, не плита головок, верніше, а головки там в одному магнітофоні це є чотири тисячі D, там стоять стеклоферит, вони інакші. І одному чотири тисячі, знову ж таки, оця, цей ролик, який направляє пленку, він також інший. Тільки верх інший. Все, оцей інший. Оцей о, той теж змащена. І є прокладка, бачите, от вона прокладка тут є. Цей інший. І, е, воно, в принципі, можна і цей поставити, воно буде тільки естетично так. Естетично е, інакше виглядати. А решта воно все міняється, можна замінити. Так що дякую за перегляд. Я покажу вам більш е, досконало при розборці вже іншого магнітофона, якого я взяв на, е, на розборку. І поясню суть е, оцього всього механізму, який треба знімати. Складного тут нічого нема, акуратно е, фіксуйте все, то, що будете знімати, і все буде удачно. Всього найкращого, до зустрічі!